Чотири людини загинули, ще три поранені внаслідок російських ударів по Запорізькій області. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. За словами її очільника Івана Федорова, росіяни одинадцять разів скинули авіаційні бомби на регіон. Загалом російські окупанти завдали чотириста тридцять один удар. Накривали вогнем із важкої артилерії, ер ес зе ве та атакували дронами. Більше про наслідки ворожих ударів по регіону розпитаємо очільника області Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, з нами наживо. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі.
Я вас.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Запорізькій області на тепер і як почалася ця доба?
Ворог продовжує обстрілювати територію Запорізької області. І, на жаль, за останню добу в нас є досить великі втрати, коли чотири людини загинуло, а троє поранені. Двоє чоловіків розбирали завали в Степногірському, і ворог їх вразив безпосередньо еф пі ві-дронами, вбивши. Також підприємець був на території свого сільгосппідприємства, де вів господарську діяльність, і також ворог ударом ФАБу, на жаль, забрав в нього життя. За добу чотириста тридцять один удар. Наразі в лікарнях Запорізької області продовжують знаходитись тридцять дві людини після ворожих масових атак. Наразі ми бачимо, що здебільшого ворог використовує еф пі ві-дрони, на другому місці будуть артилерія, фаби, каби. Саме всіма оруддями ворог намагається поцілити по території Запорізької області.
Пане Іване, а якщо говорити загалом от за тиждень, скільки за минулий тиждень ворог обстріляв регіон і куди вони переважно цілять?
На жаль, минулий тиждень це антирекорд. Більш ніж чотири тисячі ударів ворог здійснив по території Запорізької області. Вперше в історії ми перейшли за відмітку шістсот п'ятдесят обстрілів на добу, і переважно це, звичайно, прифронтові населені пункти. На жаль, на сьогоднішній день найбільша концентрація – це Кам'янське, Степногірськ, але також околиці Оріхова, Гуляйполе є тими місцями, коли ворог досить часто цілить для того, щоб як населені пункти, так і наших мешканців.
Пане Іване, а як триває евакуація людей з небезпечних зон? Куди вивозите населення? Яку допомогу пропонуєте?
Що стосується евакуації, то е, на сьогоднішній день здебільшого хочу подякувати силам Нацполіції, що вони при першому бажанні наших мешканців готові е, вивести людей до більш безпечних місць. З початку серпня сім людей з Приморського та е, Степногірська та Гуляйполя виїхали. Також мешканці користуються е, евакуацією шляхом З Запоріжжя до Львова та Хмельницького. За останню, за останній місяць сто дев'яносто чотири людини погодилися евакуюватися безпосередньо з Запоріжжя. Звичайно, що стосується примусової евакуації, то ми можемо її оголошувати, і це суто про дітей. В частині дорослих ми можемо проводити роз'яснювальну роботу, пояснюючи і запевняючи, що всім допоможемо після евакуації. Наразі, що стосується евакуації, допомозі в розміщенні, то на території міста Запоріжжя є більш ніж сорок місць компактного проживання, де наші мешканці зможуть тимчасово зупинитися для того, щоб потім або знайти собі орендоване житло, або серед рідних та близьких. Тож саме таким є план по евакуації. Наразі в деяких населених пунктах була оголошена примусова евакуація дітей декілька тижнів тому. Вся вона здійснена силами національної поліції, наших рятувальників, наших волонтерів, за що окрема їм подяка.
Пане Іване, а чи фіксуєте випадки повернення людей у свої оселі? Якщо так, то що робите в таких ситуаціях?
На жаль, фіксуємо. Фіксуємо здебільшого такий весняний період, коли мешканці намагаються повернутися на прифронтові території для того, щоб поратися по городу, вести своє господарство. І, звичайно, профілактичною роботою, роз'ясненням, то ми рекомендуємо не робити, повертатись на територію тут, що воно є вкрай складно, майже неможливо. Також ми всі дорослі дієздатні тверезо можуть оцінити про ту небезпеку, яка їх чекає безпосередньо на прифронтових територіях. Що стосується безпосередньо обласного центру міста Запоріжжя, то ми бачимо тенденцію, здебільшого ми йому за останній рік, після того, як на території міста Запоріжжя розпочалося офлайн освіта, то повернулося до обласного центру більш ніж тисяча дітей, а отже і тисяча сімей.
Пане Іване, ви кажете, що евакуація з небезпечних зон триває, тим не менш люди там все одно залишаються. А яка гуманітарна ситуація от в цих прифронтових населених пунктах?
Гуманітарна ситуація вкрай складна, тому що п'ятдесят один населений пункт знаходиться без світла, без газу, без комунікації. Через те, що ворог обстріляв. Зараз у нас є вкрай складна ситуація в Біленьківській громаді. В одному населеному пункті ворог вже майже два тижні як зруйнував систему електропостачання, і наші енергетики не можуть її відновити через те, що через те, що постійні обстріли артилерії і F P V-дронами заважають нашим енергетикам це зробити. Тому все складніше вдається відновлювати електроенергопостачання на території, наближеної до бойових дій.
Пане Іване, а як область допомагає військовим, щоб вони ефективніше могли стримувати і наземні штурми ворога, і атаки з повітря?
Дякуючи всім громадам Запорізької області, нам вдалося створити рекордний е, оборонний фонд три мільярди гривень. Е, і ці три мільярди гривень йдуть безпосередньо на допомогу військовим і на екстрені їхні потреби. Починаючи від того, що закупівля дронів, мавіків, F P V-дронів, закінчуючи тим, що наразі на території Запорізької області ми створили виробництво е, засобів протипіхотного мінування для того, щоб тисячі одиниць щодня передавати саме на запорізьку лінію фронту. Наша основна педа-, наша основна робота – це всіляка підтримка і допомога сил безпеки і оборони, які сьогодні героїчно тримають запорізьку лінію фронту.
Пане Іване, у Мелітополі, вашому рідному Мелітополі, росіяни почали формувати потенційний кадровий резерв для каральних структур. І, власне, нещодавно студентів одного з місцевих вишів зібрали на виховну таку зустріч із представниками слідкома Р Ф. Скажіть, будь ласка, що там відбувається? Наскільки зараз окупанти промивають мізки місцевій молоді?
Ми бачимо, що на тимчасово окупованій території, особливо тимчасово окупованій Запорізькій області, питання мобілізації, питання промивки а, мізків нашим дітям, воно стоїть край актуально, навіть ворог пріоритизує це питання. Звичайно, вони намагаються видати їм неправдиву історію про те, що відбувається наразі на лінії фронту, чому воюють, ворог воює з нашою державою. Основна мета – це те, щоб діти саме несли потім цю інформацію через все своє життя. Такий закладають фундамент неправдивої інформації, неправдивих подій. Тому сьогодні діти – це одна з тих основних категорій, які перебувають в найбільшому оточенні ворожої уваги для того, щоб з них карбувати ворожих пропагандистів в майбутньому.
Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
На все.
Я нагадаю, це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.